На всяк випадок вітаю вас, мої любі друзі. Сьогодні зранку я вже вітала вас, але сходила до поштомату і принесла отаку посилочку. Це посилочка з міста Житомир від пані Іночки з хижачками. Відверто скажу, страшенно боюся я цих рослин, бо майже нічого про них не знаю. Але відчиню і покажу вам свою скарбничку. Я відкрила коробочку і, знаєте, була дуже приємно вражена, наскільки акуратно розміщені тут рослинки. Зважаючи на наші українські дороги сьогодні, а вони розбиті, розбиті важкою технікою, то коробки в машинах дуже трусяться. Ви подивіться, як гарно і щільно приклеєні горщики до стінок, щоб нічого не випадало, щоб нічого не шаталося, щоб рослини доїхали повністю живими. Іночка люб'язно зробила мені ґрунт. Я попросила і придбала в неї спеціальний ґрунт, в яких вона вирощує ці рослини. Тут літр. Отакий ґрунт. До речі, хочу зауважити, що ці рослини вирощені Іною власноруч. Вона займається хижими рослинами і сіє їх, і вирощує, а потім продає. Інна мешкає в місті Житомир, і на її групу посилання мені дала моя подруга Ніна. Виявляється, світ дуже затісний. Чомусь навіть і не гадала, що Ніна, з якою ми мешкаємо в одному місті, також має такі рослини. І саме вона підсказала мені цю чудову молоду жіночку з такими причудовими рослинками. Нічого в них не тямлю. Інна мені зробила інструкцію, як вирощувати їх. Тепер я її вивчаю. Якщо в мене будуть питання, дійсно я буду звертатися до неї. І прошу вас, якщо у когось із вас є хижі рослини і ви маєте власний досвід по їх вирощуванню, ну, якнайпростіший. Для мене потрібно вирощувати їх якнайпростіше. Я зайшла до автомагазину, придбала іще пляшку дистильованої води, бо, виявляється, ці рослини нічим не вдобрюють, їх тримають завжди вологими і поливають лише дистильованою водою.
О, я бачу, ось мені ще Інна якийсь, якийсь пакуночок додала. Це, мабуть, подарунок. Ой, щиро дякую їй, бо тут написано насіння рубра. Це, мабуть, насіння іще, іще якогось хижачка. Я розпитаюся у неї. Ви тільки подивіться, наскільки дбайливо упаковані ці рослини. Це є ознакою того, що ця людина дуже цінує свою працю. Це ж власноруч вирощені рослинки. Подивіться, як вони дбайливо упаковані. Я в шоці, я вперше зустрічаю отаку упаковку, дбайливу упаковку своїх рослин. Що значить, що це не магазин, який отримав і перепродує? Це людина, яка продає власноруч вирощені рослини. Яка ж це краса! Я їх, друзі, на силу відкрила. Принесла свій манікюрний набір і ото маленькими ножицями, маленькими такими засобами відкривала, відчиняла, віддирала силіконовий клей. Оце вже, знаєте, запакована з любов'ю. Ну, а зараз по рослинах і по цінах. Оце найбільша рослина – це діонея. Венерина мухоловка її ще називають. Вона вартує чотириста гривень, оцей кущик. Ось подивіться, тут їх декілька, бачите? Такі гарненькі ротики повідкривав, хоче їстенькі чи що. Ну, поки їстенькі я давати не буду. Інша рослинка, оця, це рослинка пігмейна карбараб. Вон, бачите, які вони красивенькі. Бачите? Боже, які красиві. Оце, ну, я не знаю, природа утворює отакі, такі гарні рослини, такі незвичайні. Я вже навіть <laughs> відчуваю, що якщо вони в мене будуть зростати, то я захоплюся такими рослинами. У Інни, до речі, є дуже багато різних видів. Оце всі три вони відносяться до росянки. Ну, відносно мої умови, відносно для них підходять. І от так, оця пігмейка вартує сто п'ятдесят гривень, а оцей горщик з отакою Пурпурною красою. Бачите, який гарний, да? Ой, Боже, який гарний. Це, ця рослина має назву Ауян Тепуї, і оцей маленький кущик, його вартість п'ятдесят п'ять гривень. Ось така краса. Мені дуже сподобалися вони. Знаєте, я вам у першому закріпленому коментарі залишу ту інструкцію, що мені Інна дала. А ви, якщо вас цікавлять такі рослинки, то ви почитайте уважно її і зробіть висновки для себе, чи підходять вони для вас, чи ні. Ну, як для мене, знаєте, я не знаю, чи підходять чи ні, але дуже-дуже цікаво. Що то за сімена, я ще у Інни не питала. Гадаю, що ввечері їй напишу. Ну, а вам бажаю добра, здоров'я, миру. І якщо у когось є бажання придбати собі такі рослини, то пишіть мені на Viber, я додам вам Іннину групу. Чудова людина, чудові рослини, а головне, що вона вирощує їх з любов'ю. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам! Пока, до нових зустрічей!